Усім привіт! Мене звати Назар, і ви на каналі Для вас із Polski. І як ви зрозуміли сьогодні з назви цього відео, сьогодні відео знов про подорож, а якщо точніше, ми відправляємося в Закопане, хочемо піднятися на озеро, яке називається Морським Оком.
Нічого, це тут в камері не так трохи видно, як в цьому. Взагалі супер. Морського надихає. І гори. Гори, полонини. Далі спускатися. Ну, ви. Оце ми були в місті.
Де пропав Назар? На цілий
Як ви можете побачити зараз на відео, це озеро знаходиться між горами, тому нам прийдеться піднятися на гору, спуститися, там піднятися ще не на величку, і тоді ми потрапимо вже до озера. Плануємо назад піти вже зеленим маршрутом, ну, щоб побачити два маршрути. Е, так, тому зараз у нас план дій такий. Ми складаємо сумку. Я зараз ще поснідаю, бо у нас сьогодні поїзд на одинадцяту годину. Пересадка буде ще в Krakow. Їхати туди нам від з Радома шість годин. Ми зняли вже квартиру. Також, щоб переночувати, сьогодні ми приїдемо, переночуємо, а завтра рано вирушимо вже в подорож і вже прийдемо назад. Все ось так зібрав. Це я в цьому буду їхати. Портфеля я склав. Зараз поснідаю і буду вирушати. Ось така у нас сьогодні погода. Але вітер є, трохи погано. Що у нас сьогодні на сніданок? Сьогодні у нас перловочка з стегном, з хлібом. Я сьогодні салату щось не хотів робити. Вже думаю, як приїду, там вже зроблю щось нормальне, перекушу. Ну все, я вже зібрався. Буду йти зараз спускатися до хлопців. Е, тому, да, зараз подивимося, як вони зібралися ще. Да, я думаю, хоча вітер можна і кашкета взяти буде.
Да, отак зібралися. О. Я думав, буде прохолодніше, але ні. Ладно. Вирушаємо. Зараз ми е, прийшли вже на вокзал. Чекаємо поїзда, ще десять хвилин залишилося. Да. <laughs> Не знімаю, що так зараз сидимо. Чекаємо. Ось зараз ми так сіли. Ось таке у нас місце. Покажи. Ось таке, да. Все, відправляємося. Дві години до Krakow. З Богом. Нічого не в лісі. Ось зараз вже в Krakow. Переходимо на... Йдемо взагалі, шукаємо цей перон. Перший. Приїхали, стоїмо, чекаємо поїзд. Він буде в чотирнадцять сімнадцять. Будемо чекати, вже зайдемо в поїзд, покажемо, які у нас будуть місця, та й все. Ось так. Вже сіли. Шкода, що ми в ряд, можна було туди. Ну я надіюся, що ніхто не, не сяде більше.
О, Денис пересів.
О, тут ще такі ці підлокотники. Ну.
Бомба, ні?
Да, бомба. Що тут ще є?
Та ти що, Назар?
Нічого більше нема.
Тут можна регулювати температуру.
Та я, ми, ми ж знімали вже про це відео, як їхали в Люблін. Три години. Дві вже проїхали, ще три залишились.
Є тако під бок.
Ура! Ніхто не сів, ми вирушаємо. Да, Назар? Ой, буде весело, відчуваємо. Нам квартиру одобрили. Тому, да, нам квартиру одобрили, то й добре.
Вже хоч то добре.
А то не як з Гданськом. Добре, що так вийшло. Ось уже через півтори години їзди почали появлятися гори.
От і все.
Вот і все.
Да. А вон вже й гори. Почекай, мене не видно.
Чекай, дай тебе зніму.
Ого! Ото ти знав. Ну все, це просто в камері не так трохи видно, як в цьому.
Я сюди не підійду.
Ні. Ні, ну туди ні.
Подивись, дев'яносто градусів.
Туди ні.
Та ні, ти не ця.
Ось зараз ми вже в Закопаному приїхали. Трохи відійшли від е, е, станції. Прямуємо зараз на квартиру. Тому е, заселимося, скинемо речі, підемо щось закупимося, бо треба поїсти, і зараз поїсти, і рано треба поснідати гарно. Та й щось в дорогу треба зібрати. І будемо вирушати. Гори нам дуже сильно сподобались, там якраз зараз сніг лежить. Тому надіємося, що ми його застанемо. Настрій прекрасний. Я думаю, буде холодніше, але ні, погода хороша. Не знаю, як там в горах, надіюся, що холодно не буде. Все, погнали. Похоже на Яремчу. Ось ці домики, так само одна вулиця, считайте. Ну, у нас в Яремчі їх більше, мені здається. Дерев'яних тут не так багато. О, знайшли свій будиночок. Ось такий.
Ага, ти знаєш, що якийсь треба шукати.
Зараз будемо заходити. Фух. Куди йти? Ми заходимо. Який у нас номер? Номер. Номер.
Один. Один.
Це ось. Ось така кухонька. О. Зразу знімаю номер. Стільки. Ось такий. Обійшовся нам він в двісті п'ятдесят злотих на трьох. О. Ось такий балкончик у нас тут. Такий вигляд. Нам що, переночувати саме головне.
Хто не спить?
Я сплю тут. Тут я розетка, мені треба розетка.
Не понял.
Ладно, я сплю тут.
Ось зараз знімемо, що там є в нас. Тут кава, чай,
Сука.
цукор ще. О, мікроволновочка, така плита. Тут у нас все, посуда є, холодильник, все пронумеровано. О, ще й воно й гладити, але нам нема що гладити. Тому ось така у нас кухня. Ось зараз зайшли в якийсь парк. Ось такі тут скульптури. Вивчаємо дорогу, як завтра нам йти. Гори вон вже добре продив... висвітлюються, можна так сказати. Просвітлюються. Ось такий парк. Ось зараз купилися, купили собі повечеряти і на ранок бутерброди зробити. Ще трохи е, взяли кульочків целофанових, позичили. Та й щоб завтра бутерброди скласти в сумці. Та й таке, воно вже дорога і. О, ото наша завтра дорога. Не знаю, як там буде. О, йдемо по парку, дивіться, ну який парк гарний. Взагалі супер. Ну, такого у нас немає. І гори. Гори, полонини. Вау, супер. Мені подобається. Ми вирішили зготувати собі зараз, перекусити і залишити завтра на ранок ще гречки. Цілий казан варимо з сосисками, бо ну, іншого нічого такого не придумали. Плюс ще зробимо бутерброди. Купили ковбаси, сиру і чаюємо з хлопцями.
Ну це даже от таке щось піздити, поняв?
Прийшли від магазину, втомилися, не знаю, як там завтра піде. Ну, надіюсь, буде чітко. Да, хлопці?
Конечно, вода офігенно завтра. Да.
Да, тому зараз чаюємо, варимо гречку. Кущі пачка пішла гречки. І завтра в путь. Ось наша вечеря така. <laughs> Да. Е, варили сосиски, як я казав, ціла каструля гречки ще й на завтра. Ну і редька ще.
Да.
Е, тут у нас е, бутерброди робляться.
То ти кажеш ти сторону? Нормальний.
Да, гречки ми трошки не доїли. Як трошки.
Ми її не доїли.
Це так, да. Е, вон до чаю ще стоїть, зараз вип'ємо чайку і будемо лягати, напевно, спати. Погодка хороша, але прохолодно. Рано буде так само, думаю, тому треба брати це.
Рано сім градусів.
Ну, а якщо рано снідаємо. Це як його. І будемо вирушати. Зараз було холодно, рано встати вже взагалі, але нічого, і на вулиці зараз прохолодно, то добре, що взяв кофту. Ой, не знаю, як це буде, ну, з Богом нам. Все, полетіли. Ну все, от ми вийшли. Вони вже поклав ключа, будемо вирушати. Як завжди, хотілося без спешки, але тут нікуди не подінешся. Треба піти. Трохи рано встали. Не знаю, що там сьогодні буде, але сьогодні буде весело. Тут ми тепер в автобусі вже. Їдемо. Е, через, на останню зупинку, там вийдемо і будемо вже вирушати. Ще не знаємо, куди йдемо, ну і якою дорогою іменно. Все побачите. Все, дивіться, зніми оце. О, там вокзал. Вони, напевно, тут не запізнюються. Йдемо за людьми, <laughs> чесно кажучи, бо не знаємо, куди йти. Який гарний водоспадик он там. Покажи природу, правильно, бомба. Ну, що? Що? О. Щоб ви розуміли, цим маршрутом ніхто так і не пішов з нами. Це червоний маршрут. Ми таки вирішили йти ним вчора. Але що є, то є. Дивіться на. Ох, яка водичка. Бомба. Ох, що нас чекає.